Українських військових розбирають на органи для поляків. Російські пропагандисти знову активізували свою кампанію «Чорна трансплантологія». Вже не вперше вони поширюють фейкові заяви про те, що українських захисників начебто розбирають на органи для європейських країн. Цього разу вони маніпулюють даними про скорочення списку очікування на трансплантацію в Польщі. Це брехня, яку поширює зет-пропаганда цього разу від імені видання «Аль-Джазіра». На офіційних сторінках «Аль-Джазіра» такого сюжету немає. Відповідно, інформація, яку він транслює, фейкова. Але давайте детальніше розберемо, чому тема чорної трансплантології – це міф роспропаганди. Трансплантація – це складний і ретельно контрольований процес. Усі операції з пересадки органів регулюються міжнародними стандартами та національним законодавством. Донорство можливе лише за згодою людини за життя або її родичів після смерті. Також слід звернути увагу на логістичну неможливість. Органи для трансплантації мають обмежений термін життєздатності від кількох годин до доби. Для пересадки потрібна ідеальна сумісність між донором і реципієнтом. Фейк про чорних трансплантологів росіяни запускають роками. У дві тисячі чотирнадцятому році розповідали про розп'ятого хлопчика і масові поховання без органів. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках намагалися прив'язати цю брехню до міжнародних медичних місій. Тепер хочуть залякати українців новими історіями про розбір на органи. Ціль цієї кампанії – деморалізувати українців, створити недовіру до влади та союзників. Не ведіться на ворожі провокації.